Ми раді вас вітати в будинку українського журналіста на офлайн безпосередньому живому семінарі з фізичної безпеки журналістів. Мене звати Сергій Томіленко, я голова Національної спілки журналістів України, організації, яка покликана і яка щодня допомагає журналістам, наскільки нам це вдається. Звичайно, базовий пріоритет, який ми ставимо перед нашою журналістською організацією, це пріоритет безпека журналістів для того, щоб в нинішній воєнний час, в нинішній важкий час випробувань вдавалися журналістські матеріали і інформація важлива для нашої аудиторії, для українців, для міжнародної спільноти, але щоб ця інформація давалася все ж таки не ціною життя, здоров'я журналістів, а знову ж ми зважували всі ризики, які є. І відповідно з метою убезпечення журналістів нами на сьогодні насамперед безпосередньо організована мережа прокатних пунктів захисного спорядження. Це бронежилети і шоломи найвищого ступеню захисту, яких завдяки нашим міжнародним партнерам і, зокрема, штаб-квартирі ЮНЕСКО, на сьогодні ми маємо понад двісті п'ятдесят бронежилетів. От, шоломів трошки менше, але це знову ж те обладнання, яке кожного дня убезпечує журналістів. Вона асистується через мережу центрів журналістської солідарності. Це невелика наша мережа в п'яти регіонах офіси, де наші колеги координують допомогу для журналістів, технічну допомогу, матеріальну, організовують різноманітне навчання, але безпосередньо і через цю мережу в Запоріжжі, Дніпрі, Івано-Франківськ, Львів і Чернівці, і Київ дається на прокат, на безкоштовний прокат захисне спорядження і, відповідно, ми знову ж максимально намагаємось допомогти українським і міжнародним колегам і в питаннях воєнної акредитації консультуємо, і в питаннях убезпечення як таких. Один з компонентів убезпечення – це знання. Відповідно, ми вам презентуємо сьогодні на сьогоднішньому навчанні з тренінгу з фізичної безпеки журналістів ось цей посібник з безпеки для журналістів роботи в гарячих точках. Це міжнародний посібник ЮНЕСКО і Репортерів без кордонів, який минулого року ми як один з перших таких заходів здійснили, тобто здійснили переклад всесвітньо відомого брендового посібника з безпеки журналістів на українську мову. І, відповідно, є онлайн формат, є фізичний кишеньковий, але тут зібрані ті ключові поради, які, ну, мають допомогти журналістам в роботі. Водночас ми констатуємо, що, на жаль, ця війна характеризується тим, що росіяни, окупанти, вони ігнорують всі конвенції, всі нормативи, які захищають журналістів. Відповідно, позначка на сьогодні Т В, як міжнародна, вона взагалі, якби ми <clears throat> її не можемо використовувати, оскільки літеру В росіяни використовують, і це певна позначка ворожа. А прес, то це фактично на сьогодні багато наших колег, які, зокрема, були і, на жаль, під окупацією, частина території під окупацією, то позначка прес – це чіткий маркер для окупантів, для націлення і, відповідно, для атаки на журналістів. Бо фактично росіяни розуміють, що незалежні від них журналісти і медіа – це пряма їх, ну, загроза, бо фактично журналісти, виконуючи свій обов'язок, вони виводять із пропагандистської бульбашки українців, росіян, будь-кого, хто в цій ізольованій інформаційній бульбашці знаходиться, і тому якби націлюються росіяни на журналістів.